Ми навпаки відроджуємо її. Саме таврійський розпис може розповісти нам про те, ким ми є і ким були наші пращури.
Я, як особисто як художник, маю якісь деякі плани. Ну, один з таких, така мрія, це ж все ж таки, щоб у нас Таврійка була на кераміки, щоб ми мали керамічну продукцію з високотемпературним випалом. Це кераміка, яка може пережити тисячоліття.
У такий спосіб майстриня прагне зберегти унікальне творче надбання жителів півдня України. Адже це не лише про красу і естетику. Таврійський розпис сьогодні – це про такі рідні кольори моря, яке залишається нашим, попри присутність там ворожих кораблів, про нескінченність життя під час смертельної небезпеки і про віру у те, що на батьківщині Таврійки Кінбурні вже незабаром знову замайорить синьо-жовтий стяг. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій. Стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. З російського полону повернулися миколаївські морпіхи. Про це повідомили в прес-службі 36-ї бригади морської піхоти.